Добрий день, шановні подоляни, дорога немирівська родино! Раді вітати вас у нашому виставковому залі. З давніх давен Україна славиться добрими, талановитими та працьовитими людьми. Скінчилася найспекотніша, найвідповідальніша пора. Зібрано весь урожай. І прийшов час вшанувати людей, відданих важливій справі, праці, щедрій, родючій землі. Завдяки золотим рукам мудрості, досвідченості аграріїв живе наша українська земля. З метою збереження, розвитку і популяризації українських національних традицій відділом культури та Центром культури і дозвілля започатковується щорічний фестиваль звичаїв та обрядів Поділля. Також запрошуємо усіх на наш фестиваль «Обжинки по-немирівськи».
Оглянься навколо, навколо, безмежні лани і поля, квітуча і щедра й добротна, це батьківська наша земля. Багата вона і прекрасна, давайте її берегти. Любов хай навіки не згасне, це зможемо ми, зможеш ти. А ми, аграрії, сини землі, у кожному містечку і селі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії. А ми, аграрії, сини землі, країни нашої ми трударі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії.
Найкраща моя Україна, найбільше багатство це ми. Яскрава моя Україно, пишайся своїми людьми. Гостинна моя Україна, умієш гостей ти зустріти. Єдина моя Україна, як можна тебе не любити? А ми, аграрії, сини землі, у кожному містечку і селі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії. А ми, аграрії, сини землі, країни нашої ми трударі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії. А ми, аграрії, сини землі, країни нашої ми трударі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії. Від діда, прадіда дорослі і малі аграрії.
Від діда, прадіда дорослі і малі аграрії. Шановні друзі, дорога немирівська родино, основними завданнями фестивалю є популяризація українських народних традицій, звичаїв та обрядів, популяризація кращих зразків сучасного українського аматорського мистецтва та пісенної творчості, підвищення туристичного потенціалу нашої громади, пошук і підтримка творчої молоді сільської місцевості, представлення традиційних страв, які притаманні нашій Немирівщині. Учасниками фестивалю є клубні працівники сільських закладів культури Немирівської територіальної громади. Їх завданням було створити світлиці, наповнити їх виробами ремесел народних умільців, створити локації сільськогосподарських дарів природи, і кожна світлиця має представити традиційну страву, притаманну їхній місцевості.
Також на нашому фестивалі представлені виставки запрошених майстрів пензля та голки, а саме художниць Людмили Шильнікової та Ірини Дащенко, майстрині вишивки Ольги Січкар та старовинні експонати Музею історії та етнографії Немирівщини. Дякуємо вам усім за участь та дякуємо, що ви такі старанні та щирі українці. Ці оплески вам, шановні люди. Напруженим та не в простий час України були цьогорічні жнива. Але ми повинні пам'ятати, завдячуючи кому ми вчасно зібрали гарний урожай. Тому наш фестиваль, як і усі наші заходи, є благодійними. І усі виручені кошти підуть на потреби Збройних сил України. Оплески Збройним силам України! Шановні друзі, скриньки для благодійного збору будуть знаходитись біля кожної нашої світлиці. Поласувавши стравами, шановні друзі, ви можете залишити символічну суму, яку ви вважатимете за потрібне для наших захисників. Ну що ж, я пропоную розпочати. І зараз по часовій стрілці я пропоную заслухати, підтримати наші сільські громади. Вам слово, шановні.
Доброго дня! Доброго дня, шановні немирівчани! Доброго дня, гості Немирівської територіальної громади! Вас вітають села Никифорівці, Лука, Глинянець, Мухівці, Медвежа, Стрільчинці.
Сьогодні ми зібралися у такій гарній, святково прибраній світлиці всі із різних сіл. Та всіх нас об'єднує любов до рідного краю. Адже як можна не любити ті сади, які цвітуть весною, ті пшеничні поля, коли виходиш в поле і дивишся, як вітер колише пшеничне колосся, то здається, що ніби ти в раю. А ще які добрі, щирі, привітні люди живуть в наших селах. А головне, вони багаті, по-справжньому багаті духовно, тому що вони люблять, пам'ятають і бережуть традиції свого краю і свого народу.
Запрошуємо усіх гостей до нашої хати, де будемо співати, жартувати, обжинки по-немирівськи святкувати. Є в нас все: коньяк, горілка, пиво, квас, наливка, різні овочі і фрукти, хліб, торти і пироги, налісники, голубці, деруни смачні, а ще й млинці. Сало, риба і ковбаси, і ще інші виплегаси. Все, чого душа бажає, є в Немирівському краї. Є у нас всього багато, тож заходьте до нашої хати. Як здавна в Україні ведеться, гостей славних зустрічають хлібом та сіллю. І, звісно ж, українською піснею. Дівчата, давай! Кажуть люди, що багата моя рідна сторона, пісня горда і крилата у душі моїй луна, про мою святу родину, що росте, як маків цвіт, про ту славную хвилину, як з'явилась я на світ. Заспівай, моя родино, нехай пісня струменить, розцвітай, моя Вкраїно, ми живі і будем жить, затанцюємо доволі, нами танець до снаги, будем живі і здорові, згинуть наші вороги, будем живі і здорові, згинуть наші вороги. Отож, шановні гості, шановні подоляни, основною стравою нашої господи є капусняк. Це традиційна перша страва, яку готують в центральних регіонах України, а саме в нас на Немирівщині. Її особливістю є кислуватий смак завдяки квашеній капусті. Це основний інгредієнт цієї страви. Капусняк є пісний, є вегетаріанський, є класичний, є грибний. У нас на даний час класичний капусняк. Основними складовими нашого капусняку є пшоно, капуста квашена, Морква, цибуля, картопля, сало і шкварочки із цибулькою, котрою ми поливаємо, подаючи страву. Отож, запрошуємо до нашої господи. Смачного всім!
Смачні пироги, запашні рум'яні, картоплі млинці, добрі у сметані. До столу у нас є всього на святі, і гостей хороших ми вмієм пригощати. До столу у нас є всього на святі, і гостей хороших ми вмієм пригощати.
Шановні гості, вас вітає старостинський округ села Ковалівки, з Подахів, Потоків та Бондурівки. В кожному селі нашої громади люди займаються землеробством, скотарством, бджільництвом, рибальством. Наші поля обробляють товариства з обмеженою відповідальністю, такі як «Зоря Поділля», «Поділля Інвест» і «Лад Інвест». Також ряд фермерських господарств, які також займаються вирощуванням зернових, овочевих культур, а особливо картоплею. Тому що картоплю ще в народі, як називають, другим хлібом. Картопля є найважливіший, найпопулярніший продукт, якого використовують в усьому світі. В різних мають більше 100 стравах. Також картопля має велике значення в використанні промисловості та в медицині. Також є чудовим кормом для тварин. Також в нас сьогодні основне блюдо нашого столу — це деруни. Їх ще називають мандрики, картопляники, картофляники, картопляні млинці. Також вони популярні в таких в Польщі, Чехії, Словаччині, Болгарії, Німеччині і особливо в Україні. І тому що основний інгредієнт цієї страви — це є терта картопля. Ну, за рецептуру нас розкаже господиня нашого столу Любов Іванівна.
Ну, кожна господиня готує свої деруни. Я готувала так. Я брала картоплю, цибульку, часничок, яєчко, перчик, Сіль і готувала деруни. Є деруни в нас різні, є шкварками, є сметанкою, з грибочками, є всякі, хто яка господиня, як собі на свій смак придумає і робить. У нас такі деруни. Запрошую вас всіх покуштувати наші деруни і наші всі страви, які в нас є на столі.
Дякуємо велике таким гарним працьовитим людям і запрошуємо вас до наступної світлиці. Раді вас вітати!
Підходьте, будь ласка.
Заходьте, друзі, ми радо вас вітаємо і щирим серцем, з пишним короваєм, словами гарними, ласкавими запрошуємо вас до нашої світлиці.
Кожен народ має свої багаті, взяті з сивої давнини традиції. Вони присутні всюди: в одязі, в побуті, в мові, в піснях, у їжі. Особливо цікавими є українські традиції в приготуванні різноманітних національних страв. Так, до кожного великого свята українці мають перелік обов'язкових страв. А хіба ж можна уявити свято без налисників? Налисники – це чудова страва на всі смаки. Їх можна робити як на десерт, так і на солоні з капустою, грибами, м'ясом. Ми запрошуємо вас спробувати наші смачні налисники і інші приготовлені страви.
Ой, Галю, серце моя, я їду в дальні края.
Та за країну нашу
Рідну, подаю шаблю і коня, та за країну нашу рідну, подаю шаблю і коня.
Основною стравою цієї світлиці є налисники. Радо запрошуємо, дорогі друзі, і передаємо слово вам, шановні.
Раді вас вітати на нашому святі. Біля нашої світлиці зустрічають вас козаки і дівиці. З хлібом українським ми вас зустрічаємо. Усім здоров'я, миру, довголіття бажаємо. А у наших селах коронна страва — голубці. Для вас ми їх готували, душу щиру ми вкладали. Умокайте голубці в часничок, сметанку. Ситі будете завжди з вечора до ранку. Голубчики як один, гарні та смачненькі. Пригощайтесь, любі гості, любі й дорогенькі. Дякую. Підходьте до столу, дегустуйте наші голубці і всі різні страви.
Щиро дякуємо цим господинькам, запрошуємо, пригощайтеся і передаємо слово вам, дорогі наші друзі.
Вітаю вас, Сокілець, діаманти Вінниччини, Мала Бушинка, Бобрів і Рубань. Дівчата, так, я запрошую на нашу гостину. У нас тут кожне село готувало свою страву. Бушинка готувала кашу гарбузову. Ця каша смачна, готується на молоці. І з рисом, і з галушками, і з шкварками, якщо хто хоче. А Сокілець багатий на пиріжки. От у нас пиріжки з гарбузом. Олена Степанівна, відійдіть. От у нас тут і гарбуз, символ нашого свята, такого гарного. У нас пирожки, пирог з яблуками, з вишнями. Ну, чим багата наша сокілецька громада, тим і зготували пироги. Також у нас є стекло, це наше желе, яке готувала Бушинка. Вареники смачнючі, Бобрів, вареники смачнючі, з начинкою, з картоплею. Таких вареників тільки готує Бобрів. А Рубань, ну, пирожки з яблуками і вино. Хлопці, знаєте, вино тільки в Рубані таке. Заходьте, пригощайтеся. Ми готували це з великою любов'ю, з великою радістю, тому що це свято, це свято наше, українців, і воно йде туди, до Бога. Просили Бога і ЗСУ закривати небо. І воно закрите. І дякуючи нашим Збройним силам, ми зібралися на цьому святі. Люди добрі, давайте подякуємо нашим Збройним силам, що вони тут є. Слава Україні!
Шановні, сьогодні справжнє свято. Ми всі жителі подільських сіл. Сьогодні я написала вірш, який присвячую дійсно жителям свого села. В моєму селі, селі Мала Бушинка, проживають чорноброві дівчата. Сильні і мужні чоловіки, які захищають нашу рідну Україну. Хочу вам прочитати цей вірш, і всі слова вкладені в зміст цього вірша. Село моє в Подільськім краї, круг нього розстелилися ліси, і ніжно так там соловей співає про рідний край, про батьківські хати. Ах, знали б ви, як там цвітуть сади, як мамин голос з-поміж літ лунає. Ах, знали б ви, як я село своє кохаю, там верболози гнуться до води, там Буг південний протікає, там босими ногами втоптані стежки, і скрізь дитячий сміх лунає. Зі святом!
Хочу вам від громади, сама і від громади привітати вас сьогоднішнім цим святом і попросити Бога, щоб Він зберіг нашу Україну, щоб це небо було голубе над нами, щоб наші солдати були живі і здорові, щоб вони повернулися, і ми їх зустрічали. А нам усім, хто тут є присутнім, здоров'я, миру, спокою, любові і багато років життя нам і всім, хто є що на Україні, і нашим солдатам. Бог творець білого світу, на якому ми живем, нашій Україні багато років, нашій громаді багато років. Ми сердечно вам заспіваєм. Багато років, багато років, багато років, багато років, багато, багато років. Пісня про Село. Тут моє село, тут моя надія, тут моя любов, радість моя і мрія. Вийди, дівчино, глянь, як то гарно над Бугом, цей вечірній час, тихий, щасливий для нас. Вийди, дівчино, глянь, як то гарно над Бугом, цей вечірній час, тихий, щасливий для нас.
Дорогі друзі, дякуємо вам, шановні працівники нашого села, наші шановні жителі нашої громади. Ми всіх запрошуємо до наших світлиць. Шановні господарі, запрошуйте наших гостей. Дорогі друзі, також вас вітає світлиця Центру культури та дозвілля. Наші чарівні дівчата вам також будуть раді.
Сонячне дитинство відлетіло, спогади ясніють у серцях, безтурботно з літом відшуміло, травами шовковими в лугах. Розлетілись ми в куточки різні, в кожного гніздо тепер своє. Все минає рано або пізно, той щасливий, в кого друзі є. Я запрошую вас, друзі, на гостину, хай світом ллється пісня через край. Мрія в нас одна, щаслива Україна, а в серці доброти живий ручай.
Запрошуємо вас у велику глядацьку залу для продовження цього заходу. Адже наші сільські громади підготували для вас дуже багато цікавих мистецьких заходів. Тому, будь ласка.
Мрія в нас одна, щаслива Україна, а в серці доброти живий ручай.